У Калуші із 15 століття діє римо-католицький костел Святого Валентина. Цікаво, що в Україні таких костелів всього два – у Калуші та у містечку Глинна Наварія, що на Львівщині.
Костел Святого Валентина – найвизначніша споруда околиці старої частини міста Калуша. Красою та архітектурною довершеністю викликає захоплення багатьох перехожих. І хоча він не є зазвичай відвідуваний туристами, до нього немає позначених маршрутів, про нього небагато написано, однак ця маловідомість спонукає відвідати цю святиню та дослідити її унікальність серед буденності парафіяльного життя. Історія костелу починається ще з 15 століття. В той час місто розвивалося в основному завдяки копальням солі. Сюди приїжджали люди, серед яких була частина і римокатоликів. І саме для них король Сигізмунд заснував парафію. До 18 століття в Калуші існувало два костели – Святого Валентина та Святої Марії Магдалини. Про долю останнього на сьогоднішній день, на жаль, нічого не відомо. Натомість парафія Святого Валентина почала розвиватися. Згідно опису, з 1722 року костел був невеликий, з маленькою вежею-сигнатуркою. У 1814 році вежа згоріла, а на початку 40-х років 19 століття постав новий костел, цього разу мурований. У 1874-75 роках проведено ремонт, пізніше взнесено нову вежу, збудовано нові вівтарі. Та доля храму була складною і подекуди трагічною.
Найбільше потерпів вже в 1917 році австрійські війська, які війшли до Калуша, фактично на своєму шляху нищили все, в основному храми, тому що знімали дзвони, знімали мідяну бляху, забирали пищалки з орган, від музичних інструментів, від органів. І такий стан був до 20-х років.
Пізніше стараннями місцевої громади костел все ж таки відбудовується, реставрується. У 1930 році покладено нову підлогу, а також намальований образ Матері Божої вшанування станами. Її оригінал знаходиться у Польщі, у Калуському ж храмі точна його копія. На цьому образі бачимо чотири постаті – селянина, воїна, монаха і гірника, які моляться до Богородиці. На сьогоднішній день цей образ є найбільшою окрасою цієї святині.
Наступна реставрація почалася в 1910-му, тривала до 1912 року. І в той час костел вже набрав такого вигляду, який він є сьогодні. Ця вежа, на якій на фасаді мав би бути Великий хрест з розп'яттям. Ну, після війни хрест був знятий, розп'яття знищене, але маємо надію, що згодом він повернеться на своє місце. Після війни, як тоді, коли громада парафіян виїхала зі своїм пробощем до Польщі, в 45-му році костел був закритий, спочатку замінений на склад, а пізніше переданий школі, і тут був спортивний зал. Спортивний зал, в якому виросло не одне покоління дітей, які на сьогоднішній день також приходять, дивуються і тішаться, що все ж таки це місце знову набрало того попереднього вигляду, і знову можна приходити не тільки оздоровлюватися фізично, а й духовно, можна приходити молитися.
Друге життя костел отримав у 1999 році, коли його повернули римокатолицькій парафії. Невдовзі розпочато ремонт храму, який був завершений у 2001 році, а 30 серпня 2008-го костел наново освячено. Покровителем його залишився святий Валентин, храмове свято якого припадає на 14 лютого. Цікаво, чому люди обрали собі цього святого за покровителя?
В історії церкви є також певні такі, напевно, взлети, коли в спосіб особливий люди шукають допомоги в Бога, в святих. І то був той час, коли в церкві в спосіб особливий шукали допомоги в святих. Ну, напевно, може, передусім тому, що хвороби якісь, напевно, мучили людей, докучали. І святий Валентин один з тих, який, власне, допомагав. Хвороба епілепсії і на сьогоднішній день не є такою до кінця розгаданою, важко виліковується, але важко. І, може, тому потрібно було шукати тієї допомоги передусім в святих. Святий Валентин є також покровителем тих, які хворіють на серце, на голову. Може, власне, і звідси взялося це друге таке його свято, свято закоханих. Це подекуди також таких хворих сердечно, хворих, можна сказати, на голову, тому що людина в такій ейфорії шукає чогось надзвичайного, когось надзвичайного і тратить голову, тратить голову. Святий Валентин є, власне, тим, який в таких, власне, недугах приходить нам на допомогу.
Історій, легенд і слухів про святого Валентина ходить чимало. Та хто ж він, цей святий, який подарував усьому світу прекрасне свято – День закоханих? Ось деякі з них. Християнського проповідника Валентина посадили в римську в'язницю за віру і невдовзі засудили до страти. Сидячи під вартою, Валентин закохався у сліпу дівчину, дочку в'язничного наглядача. Користуючись своїми медичними знаннями, він зцілив її від сліпоти. За іншою версією, сліпа дочка тюремного сама закохалася у Валентина. Той, як священник, що дав обітницю безшлюбності, не міг відповісти на її почуття, але в ніч перед стратою, ніч проти 14 лютого, прислав їй зворушливий лист, який підписав «Твій Валентин». У пам'ять про це тепер у День Святого Валентина заведено дарувати одне одному валентинки, вітальні листівки у вигляді сердечок з добрими побажаннями, словами кохання, пропозицій руки і серця. За церковною легендою, християнський священник Валентин жив за часів імператора Клавдія II Готського. Є відомості, що поруч з основним покликанням Валентин займався природничими науками та медициною. Войовничий імператор Клавдій нібито вважав, що сім'я заважає солдатам воювати за імперію, і видав едикт, яким забороняв воїнам одружуватися. Валентин, незважаючи на цей указ, продовжував таємно вінчати всіх охочих. За це його заарештували і ув'язнили під охорону офіцера, прийомна дочка якого була сліпою. Священник оздоровив її, а опісля навернув на християнство батька і цілу родину. Довідавшись про це, імператор наказав відтяти йому голову, що сталося 14 лютого 269 року, а через 200 років Валентина проголосили святим. Отже, костел святого Валентина оповитий любов'ю, яка не тільки об'єднує закохані серця, але й наближає людські душі до істинного світла, до Бога. Парафіяни, входячи до храму, звертаються молитвами до образу святого Валентина, який намальований в ризах єпископа і оздоровляє хворого на епілепсію. Кожен із віруючих переконаний, що ікона стане для нього провідною зіркою, яка буде вести нелегким шляхом буття. У святому Валентинові християни вбачають також покровителя подружньої любові. Може, через це люди вважають, що таїнство шлюбу, прийняте у цьому костелі, буде особливе. Також у храмі є й інші духовні реліквії – фігури святого Антонія, святого отця Піо, перед яким люди часто моляться, образ Божого милосердя, хрест з розп'яттям Ісуса Христа.
Знаєте, в кожному храмі тою першою такою реліквією, першою такою святинею, до якої всі приходять, це є місце, де зберігаються найсвятіші тайни. Це є центральне місце. Навіть якби тут не було зовсім нічого, зовсім пусті стіни, І видавалось би, що немає нічого, то все ж таки то місце є найважливіше.
Майже у всіх костелах побудовані органи. Їх урочисте та потужне звучання найкраще підходить до архітектури соборів з високим склепінням. На жаль, за радянських часів орган у Калуському костелі був знищений. І сьогодні, у часі служби Божої, користуються електронним інструментом. Настоятель храму отець Роман демонструє нам звуки цього пристрою, які справді дещо наближені до органу. У всі неділі на богослужіннях присутні понад 150 чоловік. Усі місця, каже отець Роман, зайняті. На відпуст на свята приходять гості інших конфесій зі своїми священниками. Богослужіння в римокатоликів дещо відрізняється від православних та греко-католиків, як і багато іншого. Віровчення Римо-католицької церкви ґрунтується на Святому Письмі і Святому Переказі. Право тлумачити Святе Письмо католицька церква визнає тільки за ієрархією католицької церкви. Для католицизму притаманне надзвичайне панування Богородиці, Діви Марії. Її шанують як заступницю перед Богом, яка особливо знає біди людей, особливо жінок. Католицизм також визнає сім таїнств. Головним богослужінням є свята літургія або меса, під час якої здійснюється обряд причастя або Євхаристії. Культ католицизму теж має деякі особливості, хоча використовуються ті ж предмети і об'єкти культу, храми, ікони, театралізовані дійства. Зберігається культ ангелів і святих мощей, реліквій. Існують також відмінності в інтер'єрі храму. Тут відсутній іконостас, але є багато скульптур.
Власне, в тому є наша така відмінність від східного обряду. В західному обряді іконостасів ніколи не було передбачено, а східний обряд має. Ну, але є так, як є. У нас трошки реформи ці Першого Ватиканського собору, пізніше Другого Ватиканського собору змінили і в літургію змінили, сам обряд дещо змінений, до того часу відправлялося. То значить, священник стояв плечима до людей, а на сьогоднішній день стоїть лицем, і це є також таким особливим знаком, що священник звершує святу месу разом з людьми. Тому що так, якщо так подивитися, то священник стоїть до людей, і те, що робиться на вівтарі, всі люди є в тому, беруть участь, вони всі у тому присутні. Дуже часто кажуть, як добре, що у вас є власне так, ми можемо якби брати таку активну участь, тому що ми є одні, так само, як ви при вівтарі.
Як бачимо, костел святого Валентина неначе та запалена свічка перед лицем Божим, яка пломеніє молитвою про помилування людства, кожної людини зокрема.
Ось така маленька історія цього величного храму
Вартує того, щоб її згадати і повернутися у далеке минуле, а зайшовши до костелу, відчути дух святині, що століттями береже свою історію у ликах святих, які дивляться на нас з образів.